Для салату мені знадобляться ось такі інгредієнти: варені яйця, огірок, м'ясо, картопля, чорнослив, гриби смажені з цибулькою, горіхи, майонез плюс грецький йогурт, зелень, петрушка, сіль та перець за смаком. Грамовку всіх інгредієнтів залишу в описі під відео. Для початку обсмажую гриби з цибулькою, додаю сіль, перець за смаком і обов'язково потрібно гриби охолодити. М'ясо відварюю у підсоленій воді та охолоджую у бульйоні, аби м'ясо було більш соковите. Яйця відварюю вкруту вісім хвилин. Картоплю відварюю до готовності та очищаю. Салат збиратиму шарами, тому мені знадобиться ось така салатниця. Ось така салатниця має об'єм два літра. Щоб знизити калорійність салату, я грецький йогурт наполовину змішую з майонезом. Перший шар натерта на крупній терці картопля. Викладаємо рівномірним шаром. Картоплю потрібно трішки посолити за смаком, трішки змастити. Наступний шар – обсмажені грибочки. Злегка утрамбовую. Гриби вже не потрібно поливати майонезом, вони і так жирні і соковиті. Наступний шар – нарізане м'ясо. Розподіляю рівномірним шаром. Злегка притрамбовую, трішки солі, трішки перцю. Далі потрібно змастити м'ясо. Тепер відокремляю білки від жовтків. Далі шар натертих жовтків на дрібненькій терці. І розподіляю рівномірним шаром. Далі посипаю горіхами. Горіхи у мене фісташки. Можна замінити на звичайні волоські горіхи або які у вас є.
Наступний шар нарізаний соломкою чорнослив. Чорнослив я гарно промила. Якщо чорнослив у вас твердий, можна залити його окропом, аби він був м'якший. І викладаю рівномірним шаром. Трішки горіхів та чорносливу залишаю для оздоблення салату. Наступний шар нарізаний свіжий огірок. Нарізала соломкою. Розподіляю рівномірним шаром. Трішки солі. Ну і вже цей шар нам потрібно змастити майонезом з йогуртом. Останній шар натерті на дрібній терці білки. Викладаю рівномірним шаром. Викладаю хаотично смужечки чорнослива. Посипаю край горіхами. Ну і наостанок оздоблюю листочками петрушки. Ось такий смачний салатик в мене вийшов. Салату виходить доволі така велика порція, як ви вже зрозуміли, по салатниці. Ось такі шари. Ось так по-святковому салатик виглядає. Накриваю харчовою плівкою та відправляю в холодильник, аби салат пропитався хоча б на пару годиночок. Ось таким чином білочок не завітриться в салату під плівкою.
Ну а якщо відеорецепт вам сподобався, попрошу поставити вподобайку та підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові смачні ідеї. Не забудьте ділитися враженнями в коментарях від рецепту, мені завжди цікаво знати вашу думку. Будьте здорові, бережіть себе та до нових зустрічей!